Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, чи є, чи нема пан господар вдома?
Ой, нема, ой, нема. Він поїхав до млина. Пшениченьки насіньки, паляничок напекти, мед цукерки купувати, щедрівників частувати.
Добрий вечір, щедрий вечір. Дозвольте заколядувати.
Добрий вечір, заходьте, колядуйте.
Коляда, коляда, я у батька одна. Ви мені не дивуйте, ковбасу лаштуйте. Коляда, коляда, я у батька одна. Винесіть пиріжечок та покладіть у мішечок. З ногами, з руками, щоб бігав за нами.
Ой, ясна, ясна на небі зоря, ой, красна, красна у дядька жона, і красовита, і грошовита. По двору ходить, як сонце сходить. Добрий вечір.
Щедрик, ведрик, винесіть вареник, кілечко ковбаски.
грудочку кашки,
Винесіть книж, бо впущу в хату миш.
Винесіть ковбасу, бо всю хату рознесу.
Ме! О, коза вже голос подає, багату куцю віщує.
Мяу, дайте сало.
Поскакало ваше сало, не звикайте до сала.
Гоп-гоп, козуня, ой, розходився, розвеселився я по цьому дому по-веселому.
Ой, поклонися ти господарю цьому, і жінці його, і дітям його, гоп-гоп козуню.
Діду, продай козу.
Купуй, коли гроші є.
А чи ж вона молода?
Майже молода, а найголовніше де відро молока в день.
Відро, а дай її роздивлюся.
Ну, дивися.
Де коза з тобою, там жито копою.
Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза ходить, там жито родить.
Гоп-гоп козуню, гоп-гоп сіренька, гоп-гоп біленька.
А в тому сільці, де взялись стрільці.
Свиную козюшку в праве вушко.
Тут сказав палий підридав.
Рятуйте, майже молоду козу вбили.
Може, козиці три куски сала дати, щоб вона встала.
Ваше сало високо висить.
Рятуйте, рятуйте, майже молоду козу вбили.
От йолопе, через тебе такий заробіток втратили. Що ж тепер робити будемо? Тепер це ж тільки на шкуру згодиться.
Рятуйте, рятуйте, з майже молодої кози шкуру здерти хочуть. Я й доктора покличу. Доктора, доктора!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Ну, так. Я лікар ще старої науки. Всі болячки полікую. Так. Ну, це ще невідома мені хвороба. Хоча був у мене такий, ходить не можу, ходить не можу. Коли я зробив йому от такий от укольчик, як заєць побігав.
О, коза, та й стара ж, що з неї візьмеш? Стій, а душа. Привіт, коза, іди но сюди.
Привіт, що тобі треба?
У тебе є щось таке, що я купив би?
У мене є багато чого, що саме тобі цікавить?
Душа.
О, це товар дорогий.
А у мене дивись, що є. Іщ, яка хитра. Спочатку товар покажи. Нічого мені їх не жаль. Вони всі фальшиві. Я собі нові намалюю. Ах ти коза капосна, знов мене обдурила. Ну нічого, наступного року твоя душа точно буде моєю.
Ану, розступіться, дайте нашій Меланці пройти. Наша Меланка господиня. На ополонці ложки мила, ложку тарілку опускала, шовковий фартух замочала.
Ой, повій, вітре, сюди-туди, висуши фартух та із води. Повій, вітре, крізь ворота, висуши фартух краще злота. Ой, повій, вітре, буйнесенький, висуши фартух білесенький.
А тепер я хочу всім нагадати, що в цей день Меланка може взяти собі все, що заманеться, і ніхто не може в неї нічого забрати.